Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про годинник. Стоїть собі годинник на столику у нас. Години та хвилини відстукує весь час. Його блискучі стрілки не спиняться ніяк і завжди чути тільки тік-так, тік-так, тік-так. Весь день і ніч працює, невпинно лине час, і кожна мить дарує історію для нас. Півник зранку проспівав, всім вставати наказав. Годинник показує 7-гу годину ранку. Вмиваються усі у дощі і у росі. Яку годину показує годинник? Так, 8. Лінуватись не годиться, будемо у школі вчиться. Яку годину показує годинник? Мама зве до столу сісти, бо уже зварила їсти. Яку годину показує годинник? Будем дружно працювати, гриби, ягоди збирати. Яку годину показує годинник? Зберемо вкупу дітвору і розпочнемо гарну гру. Яку годину показує годинник? Ввечері нам час купатись. Яку годину показує годинник? Сонечко сідає, вечір наступає. Нас вечірня казка спати закликає. Яку годину показує годинник?
А тепер лягаєм спати. Завтра рано нам вставати. Яку годину показує годинник? Малята, давайте подивимося, а як же ж працює годинник?
Про чудеса із братом якось я балакав, мені секрет відкрив мій старший братик Гриць. Сказав, годинник — це не просто залізяка, а інший світ, що повен див і таємниць. Ого! Ага! Ух ти! Ого, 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 ага, ага, ух ти, ух ти, ого. Сидять в годиннику маленькі чоловічки, тиринь, пружинь, бжик-бжик, ходак, перестрибак. І завдяки цим чоловічкам невеличким старий годинник ходить тільки-тільки так, тік-так, тік-так, тік-тік. І тікі-тікі-так, тік-так, о, тік-так, тік-тік, і тікі-так. Живе в годиннику Сонько, горластий дзвоник, тихенько спить собі весь час вночі і вдень. Коли будити цього сплюшка, він спросоння на весь будинок репетує. Дзень, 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 дзень. І дзень, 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 оу, дзень, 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 дзень. Я ще дві паночки, годинка і хвилинка, товста і низенька, та висока і тонка. Кружляють пани циферблатом без починку, під ритмі музику бадьорого танка. Трік-трак, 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 ау! І тріки-тріки-трак, трік-трак, оу, трік-трак, трік-трак, і тріки-трак. Я познайомитись намірився із ними, узявши викрутку, годинник розкрутив. Але, на жаль, між залізячками дрібними з тутешніх мешканців нікого не зустрів. Ова! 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 Ну я так не бавлюся. Ова! Так нечесно. Де ви всі поховалися? Ова! Ова! Я колопав годинник вперто без зупину, між коліщат зубців пластин хитросплетінь. Ніяких див надибав лиш якусь пружину, щоб раптом скочила і вніс мене тринь, тринь, ого, ех, ай-яй-яй, Ой, тринь, тринь. <laughs> Просто в ніс. <laughs> Мене. Тиринь. Ось так. Тільки так. Тільки так. Тільки так.
Отож, малята, сьогодні ми з вами познайомилися з годинником. Він наш помічник. Він нам підказує, коли і що треба робити. До побачення!